Операція «Ліквідація суперника». Було це так. Пізно ввечері тридцятидев'ятирічний житель села Ленківці Шепетівського району задумав покарати двадцятип'ятирічного коханця колишньої дружини. На допомогу покликав двох синів та зятя. Аби поговорити із суперником по-чоловічому, четвірка вирушила у сусідній Білопіль, де мешкав потерпілий. У якості аргументу чоловіки прихопили із собою шматок металевої труби, мішок та маски.
Приїхавши в село, вони біля будинку, там, де проживає потерпілий, вичекали, доки вийшов його родич. Схопивши родича, вони нанесли йому тілесні ушкодження, прив'язали до дерева, вдягнули на голову мішок, аби той не кричав, і почали вичікувати, доки з будинку не вийде потерпілий, для того, щоб шукати свого родича.
Тим часом юнак, прив'язаний до дерева, зумів втекти.
Лоставу напали. Збили, почали бити ногами, кулаками, там, ломакою, трубою якоюсь. Ну, потім прив'язали до дерева. Знов там били. От сюди йшли, я пробував в'язатися, о, підійшов, знову почав бити, потім знову розділися, я в'язався і пішов додому.
План зловмисників спрацював, жертва клюнула на наживку, і разом із товаришем хлопці вирушили на пошуки родича. Зловмисники підстерегли їх на вулиці, зав'язалася бійка, у хід пішла металева труба. Товаришу вдалося втекти.
По голові трубою збили, почали бити потім його. Та й я хотів втікти додому, то збіг на долину, він догнав, почав по ногах бити трубою, то я вже не міг йти. То потім вони, Вадим почав тікати, то Вадим десь повернув на праву сторону, ну, є дорога на низ спускатися. То його там били, побили за ним, то я ще під цей момент вернувся назад, наверх сховався.
Левчук Михайло Іванович, він до нас поступив другого числа з діагнозом струс головного мозку і забійні садна м'яких тканин і обличчя. Далі забій правого плеча і забій лівого стегна. Левчук Віталій поступив до нас так само, що є струс головного мозку, колоті рани правого плеча, забійна рана лівої скроневої ділянки голови. Забійні садна є грудної клітки, гематоми верхніх і нижніх кінцівок.
А от двадцятип'ятирічного суперника-розлучника після тих подій живого вже ніхто не бачив. Четвірка наздогнала його і жорстоко розправилася, після чого тіло викинули у полі за селом. А вже прибувши додому, спалили одяг, аби позбутися доказів. Труп виявив агроном місцевого сільськогосподарського підприємства.
Працівниками міліції декілька діб здійснювалися подворові обходи, здійснювалися е, Опитування мешканців сел, намагалися встановити очевидців даного злочину, де врешті-решт надала свій результат.
Тож скрити сліди все ж не вдалося. У результаті слідчих дій міліція затримала підозрюваних. Нині усі вони взяті під варту. Організатору кривавої вендети світить від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Юлія Стафурова, Шепетівський район, для інформаційного випуску.